Назар, розповідай, що будемо робити по цьому Range Rover.
Будемо ставити камери 360, того що тут тільки одна камера, і вона реально гамно.
<laughs> Серйозно? Добре, а чого це ти з BMW пересів раптом на Range Rover?
Моя BMW на місці, не переживайте, а це Range Rover моєї дружини, і в неї скоро день народження, тому я вирішив зробити їй подарунок.
Ага, от в чому справа. Добре, тоді треба зробити щось особливе. Спробуємо вас здивувати. Погнали робити. Range Rover Evoque 2018 року, такий невеличкий кросовер, мабуть, ідеальна машинка для дівчини. Високий кліренс, зрозумілі габарити, паркуватися типу повинно бути дуже зручно. Але зараз в міських дворах дуже тісно, всі паркуються впритул, тому камери 360 – це фішка, яка прям дуже допомагає щодня. Хоч CarPlay є, це добре, а камера задня реально гамно. Здивуємо Настю, ще до камер 360 поставимо нову модель мультимедіа 2025 року з великим якісним екраном в рівень часу. Розбирай. Ось як Range Rover виглядає зсередини. Ось екран 2018 року, все круто, Jaguar Land Rover вироблено в Португалії. А ось гаджет 2025 року з Китаю. Зараз всі топові пристрої виробляються там, навіть айфони. Тільки заради камер 360 варто оновлювати морально застарілі екрани на нові. Ставимо 4 камери з усіх боків машини. Спереду ставимо під номером через спеціальний перехідник. Виглядає акуратно. Ззаду ставимо нову камеру в штатне місце, більш якісну. В 2018 році таких ще не було. В бокових дзеркалах будуть скриті камери, подивіться, їх майже непомітно, а вони все бачать з боків машини. У них дуже широкий кут огляду. Зображення з усіх камер збирається в одне і виходить 3D-модель машини. Її можна крутити на екрані і бачити все навколо, і навіть зверху, як з дрону, реально офігенна фішка. Назар приймає роботу, як тобі оновлення?
Якщо чесно, я в шоці, машина стала зовсім по-інакшому виглядати, і цей екран додав їй якогось ефекту вау. І реально машина зараз виглядає як нова, а підсвітка, я взагалі в шоці. Дуже приємно, що ви її зробили.
Так, підсвітка – це наш такий сюрприз. Зараз вимкнемо світло і покажемо. А як тобі камери 360?
Камери 360.
Ти ж заради них і приїхав.
Так, я приїхав взагалі через них, і вони виглядають шикарно. Моя дружина жалілася, що вона не має як зручно паркуватися.
Опа.
Тут і 360 камери, і 3D-візуалізація, все, що тільки можна придумати, як на моїй BMW.
Опа. Добре. Ну що, вимикайте світло. Ось так краще видніше, подивись, як воно сяє.
Я в шоці, я впевнений, дружина буде в захваті.
Так, це мій улюблений колір.
Дуже вам дякую, вийшло шикарно і дуже швидко зробили, тому йду радувати дружину.
Радий, що сподобалося. Звертайтеся, робимо такий під ключ по всій Україні і в 9 країнах Європи.